30 число, трошки дує вітер. У нас такий час, як це, може, циклон і антициклон, бо там трошки дощ був, зовсім трошки. Знову в цьому році до нас не прийшов дощ, десь там були, в Софіївці, там в Хоцьках. Тут не було, на жаль, крапнуло трошки, але як є, так є. Тому зараз ось вітер, трошки прохолодно, ну, відносно, в день там 20 плюс, вночі трошки більше 10. Але там вже в наступному тижні прогнозують, що буде дуже спекотно. Вже, бачите, задуває, зараз буде повертатися. Сьогодні починаю цей підсумковий випуск за червень з цієї локації. Це у нас садочок фруктовий. Ви бачили, тут у нас ще полуниця. Полуниця є. Давайте так, як такий відступлю від огляду, подивимося. Дуже мені сподобався один сорт, який називається Королева Єлизавета II. Дуже він такий, скажу вам, дуже гарний. Ось такі ягоди висять, вони дуже червоні, дуже смачні. Ось вона вийшла пізня, там багато ягід, зараз ще покажу. Ну, багато насипало, гарні ягоди, такі як на картинках, бачите? Не знаю, купляв як НСД, подивимося. <coughs> Ось вона тільки зараз стала давати ягоду. Ну і зрозуміло, що Мальвіна — це пізній сорт, теж дуже гарний. Я його трошечки впустив у плані того, що його поїв хрущ, але я буду його відновлювати, бо це той сорт, який, ну, він гарний. Смачна ягода. Так, продовжимо. Ось, ну, це у нас така зона, яка називається Секретний сад. Дружина тут його потрошечку досаджує, робить рослинки, багаторічники і інші. Тут ми, так як у нас пісок, я вам казав, тому є великі проблеми, <coughs> бо все сохне. Треба постійно поливати. Ось у нас тут, ну, такий ґрунт, ну, пісок, бачите. Тому ось положили таку крапельну стрічку, вона деякий час працює, але вона трошечки зволожує, і це дозволяє нам ну, трошки не хвилюватися. Бо якщо ці крапельнички ставиш, я казав, то вони дуже швидко забиваються, бо у нас дуже жорстка вода. Я міряв жорсткость 390. Це дуже жорстка вода.
На жаль, і якісь таких нормальних методів її пом'якшити в таких обсягах немає. Ось. І отут ми зробили, ну, це такі мати резинові, вони дуже зручні, я вам чесно скажу, дуже м'які. Якщо будете якесь таке накриття шукати, обов'язково зробіть з такого матеріалу. Але дивіться, що сталося. Тут у нас доріжки ми зробили, і вони зроблені з гравію. Бачите, ось такий гравій насипали ми. Бо вирішили, що, ну, щоб не замощувати, щоб щось було більш таке натуральне, скажімо. І в цьому році дуже сильно засіялась травичка. Ось. В минулому році не було, в цьому поперло. І ми її оце, ну там, де є можливість, ми її дергаємо, але ти ж не надергаєшся. І тому, ну, там, скажімо, а фунгіцид, ми, ой, фунгіцид, гербіцид не можемо використовувати, бо у нас песик, і песик ходить, і потім ще може лапки ці гризти, лизати, то може потрапити. Тому я побачив в інтернеті, <coughs> що там одна жіночка купила собі пальник, такий, як робити оце бітумні черепиці, там класти рубіроїд газовий і їм випалювати. І почав випалювати. І воно дійсно працює, я вам скажу, цей пальник. Він потужний, купив на 65 кВт. Єдиний мінус, бачите, підпалив рослини трохи. Трохи підпалив це я рябінник і буксус, оцей самшит підпалив. Хоча я тут полив, але плам'я таке сильне, тому теж <coughs> бути обережні, треба шукати якісь варіанти. Ось. Що в червні? В червні ми вийшло так, що он тут брищить, водичка є, треба поправити. В червні ми займалися це боротьба з травою, а також ми наприкінці травня підживили все. І зараз настав час знову підживлювати. І побачили, що в цьому році дуже сильно стали проявлятися хлорози, <coughs> тому додали ще заліза. Я робив декілька роликів з комори, показував ці препарати з залізом валагровські. Тому ось так добрива плюс залізо. На жаль, ця скважина перестала працювати. Боюсь, що це тут карма така, не працює, бо знизу набагато краще. Буду намагатися викликати людину, яка вміє робити скважини, яка мені робила. На жаль, вона зайнята зараз, щоб зробила мені цю скважину. Також шукаю причину, чому тут на горі не ростуть рослини. Ось дивіться, <coughs> ця рослинка, Це княжики чи клематіси. Ось, ми перенесли, і вона тут погано розвивається. Така ж ситуація <coughs> з цими жимолостями плетистими. <coughs> Вибачте, <coughs> трошки щось поперхнувся. Вони не дуже розвиваються. Не розумію чому. Є в мене підозра, що щось пов'язано з лужністю ґрунту. Буду це перевіряти. І ну, це у нас це, як вона, перстач японський. Ось така. Це не їстівні ягоди. Це для красоти, просто декоративна рослинка. Ну і ось проблеми. Це у нас газончик, який ми намагаємося розвивати потрошечку. І теж полив зробили. Це Rainbird купив систему цих всіх nozzles. Вони тут піднімаються так. Це на 15 сантиметрів. І це серія 1800. Ось, і воно пшикає. Колись розповім, якщо вам буде цікаво, про всі ці форсунки, як воно працює. Ось, ну, майже доробили, треба зробити, бо без поливу воно не росте. Троянди квітують. Тут, бачите, треба це все виправляти. Цей колір, це нікуди не годиться. Бо це нестача не тільки заліза, а нестача азоту. Це явна нестача азоту, треба це компенсувати, бо ця рослинка теж вона не розвивалася, не розвивалася. В цьому році вона гарно пішла. Ось нові прирости і колір зовсім інший. Тому, якщо у вас щось не так, це не завжди проблема з залізом чи магнієм. Можливо, у вас є містер Лінкольн, це мати дружина так порадила його купити. Дуже гарна троянда, дуже пахне. Да, ось так. Тому оцим займаюся. Ну, троянди квітують, бо знову ж таки, після того, як вони померзли і дуже важко перенесли зиму, то дружина сказала, щоб все підживили. І ми підживили дуже добре, тому воно пішло нормально розвиватися. Бачите, колір який гарний у півоній. Теж якась така дивна ситуація була з цією півонією. На ній були такі якісь прями руди. Ну, схожі на цю іржу, але ну, насправді це не іржа була.
О, там песик вже просипається, волає вдома. Такі гарні троянди. Ось тому отак. Отак намагаємося якось зробити, щоб полегшити собі життя, щоб не бігати кожну там хвилину, підкручувати десь цей полив. Ну і плюс, <clears throat> щоб це все не загнулося. Що, жимолость ми вже їстівну зібрали, полуницю ще трошки їмо, але теж тут шовковиці трошки є. Але ми знову ж займаємося формуванням. В цьому році знову підрізаю, щоб зробити трошки її. Бо в минулому році дуже сильно вона вимерзла. Ці щось треба подивитися полив, бо виглядають якось не дуже. Це перша ознака, що погано поливається. <clears throat> Ось отак, бачите, воно може так трошечки стресувати. Треба буде перевірити. Тут це все вже загущується. Ось теж тут троянди ростуть, дуже сильно вони вимерзли. Тому деякі трошки гарніше відійшли, деякі ще стресують. Да. З цими якась проблема у нас з горішками, бачите, знову дерева випадають мигдалеві. Може, ви знаєте чому? Два я вирізав навесні і замінив їх, бо була якась дивна ситуація. Зараз ми дійдемо. Це була подужна така троянда, але дуже сильно вимерзла, майже в ноль вирізали, <coughs> і потрошки відходить. Але теж так. Це ж такий у нас лапчатка або перстач, його багато у нас по городу. Ну, по городу <coughs> отак це виглядає. Це наші помідори. Вже в'яжуться, ось підв'язуємо, пасинкуємо. Все як має бути. В цьому році якось воно дуже дивно, що я завжди казав, що ми не зможемо ніколи їсти свої салат з огірків і помідорів, а в цьому році ось помідори нав'язалися раніше, ніж огірки. Якась така дивна ситуація. Теж підживлюється, обробляється. Да. Ну і знову ж таки, дивіться, я ніколи не даю порад, але треба бути дуже уважним з цим. Бо я дивлюсь, там людина, вона в нього вже масово йде наливання цих огірків, а він каже, що треба підливати 20-20-20. О, вони квітують, мабуть, через тиждень вже будуть. Підв'язую їх потрошки.
Ось, щоб вони в цьому році отак підв'язуємо. Ось так. Опа. Все є. <clears throat> Ну, дивіться, просто якщо вже йде масове наростання плодів, то 20, 20, 20, оці 20, вони підуть у ваші огірки. І ну, я розумію, що людина це на продаж робить, ці огірки, йому по барабану. Але якщо там доросла людина з'їсть, то ну, трошки голова може поболить, чи десь там з животом будуть проблеми. Але дитині може стати погано, тому що це всі ці 20 вони йдуть в нітрати. Тому я кажу, що не треба 20, 20, 20. Це не порада, це рекомендація. Теж, бачите, оцей мигдаль вмирає вже, випадає. Чому? Я не знаю. Може, ви знаєте, якась хвороба, тобто там і тут. Або моніліальні якісь проблеми, що моніліоз їх побив, або щось інше. Так. Ну і трояндочки тут у нас добре почуваються. Дуже їх багато. Жука травили. Зараз, не знаю, подивимося. Ну, його багато було бронзовки. Оленки не так, бо пізніше вони стали квітувати. Тому ось так. Ось такі гарнюні повиростали. Ну, зрозуміло, що вже відквітають там. Ті, які один раз квітуть, то один раз, а які декілька разів, то хвилюється. Троянда така цікава, вона теж довго стояла. Зараз вже пішла. Це якась голландська селекція, мабуть, у нас чомусь голландці не дуже добре ростуть. Ось така у нас картина. Будівництво іде. Що по будівництву? Ну, зараз, бачите, вже залили відмостку. Хтось казав, що дуже занизький фундамент, щось там зальється. Ну ні, фундамент нормальної висоти. Ось тому він нормально над рівнем землі, вже піднявся. Зараз купили ми, бачите, матеріали, гіпсокартон. Був здивований, що кнауф ще можна у нас достати, бо так завод там на Донеччині давно вже розбомбили, а це десь в Київській області роблять кнауф. Тому купили кнауф, профіля, зрозуміло, важко достати кнауфовські. У мене ще є старі запаси, які я купив до війни. Оце, мабуть, да, стандартний кнауф. Ні, це не стандартний кнауф. Це не стандартний кнауф, це такий, який зараз купили, який no name.
Бо стандартний Кнауф, він стандартний Кнауф. Оце, мабуть, оце от оригінальний Кнауф. Бачите, як він відрізняється сильно від нестандартного Кнауфу. Бо тут якесь перфоровано, тут от надписи Кнауф є. І це гіпсокартон, це теж це гіпсокартон кнауфський, водостійкий, 12,5. Так, заходити, мабуть, хлопці закрили. Не зможемо зайти, чи зможемо? О, зможемо. Ну, давайте швиденько пробіжимось, подивимося, щоб не затягувати. Все вже відштукатурили. Ось крутять вони 112-й потолок. Ось раніше він називався П-112, зараз вони П це потолок було з російською. Зараз вже в всіх технологічних картах іде як Д. Це стеля, але німецькою мовою я не знаю, як вона звучить правильно. Ось 112 мені двохрівневий дуже подобається, бо однорівневий я не розумію, навіщо робити однорівневий. Отак воно все крутиться. Тут ще санвузол не крутили. Не крутили. Так що отак воно виглядає. Буде в один шар крутитися. Цього достатньо. І теж така особливість, якщо ви пам'ятаєте, дах він 6 градусів нахил, то тут компенсація за рахунок того, що тут більше і підвіси інші, тут менше. Але, бачите, стеля буде рівненька. Да, все вже поштукатурили, залишали тільки для підрозетників. Ось таке воно. І рівень буде дуже різний. Тут майже 4 метри. Тут 2,80, наприклад, а там 2,60. Теж це така особливість, але це нічого страшного, бо це як тамбур зимовий і кладовка, то тут <clears throat> воно нормально. І залили, як таке додатково, бачите, цю стяжку зробили. Знову ж таки, стяжку треба робити утеплену, бо інакше вона буде взимку погано працювати. І знову ж таки, із досвіду, дивіться, завжди це додавайте все, що треба. Ми і фібру додаємо, і всі ці пластифікатори, щоб воно краще працювало. Ось, ну і знову ж таки, там арматуру треба правильного діаметру, не Не заощаджуйте на цьому. На жаль, знову ж таки, це із-за того, що тут нижче вище, то така штука є, але нічого страшного. Так було заплановано. Тут ми зробимо таку тумбу і там будуть стояти якийсь горщик. Да. Ось так. Хлопці залили, зробили всі закладні. Ось так от. Так що ось такі плани. Накрутимо цю стелю, це працює, все тут крутиться. Да, хотів щось показати. Да, ірга. Ну, ірга гарна, бачите, ірга вона дуже декоративна. Трошки тут вона підмерзла, але ягоди були. Ягоди були, отакі у нас тут горіхи ростуть. Якісь там трошки їх щось покрутило, не знаю чому. Ось деякі отак виглядають, може ви знаєте, скажіть, не знаю чому. Все обробляється, тому я не думаю, що це якась хвороба, мабуть, якась кліматична ерунда. Ось, бачите, горіхи так виглядають, понаростали. Це абрикос, ну от багато такого, бачите. В якийсь момент деякі листя отак покрутило. Але не всі. Але не всі. Ну і горішки так позав'язувалися, є фундуки. Тут гірше, бо тут холодно було. І коли вони зав'язувались, бачите, поодинокі є. Там зверху краще нав'язалося. Так що цим займалися ми червень, прокоси, підживлення, будівництво, пересадки, досадки, дозамовлення. Як це боротьба за врожай, боротьба з врожаєм. Так що ось так. Да, чекаємо цю жару, баштан росте потрошечку, теж вже з'являються квіточки. Дивна ситуація зі схожістю. Казав вам, що висаджував кукурудзу, і якось так дивно, що не взійшла, потім взяв ті ж насіннички, посів і все пішло. Все, гарного дня, бережіть себе. Все, пока.